Лісунька і її сузір'я. Одного вечора Лісунька, як завжди, заглядала у вікно й розглядала зорі. Вона згадувала, як дідусь Льоня колись казав.
Бачиш те маленьке сузір'я? Я назвав його сузір'ям Лісуньки, бо ти мій всесвіт.
З початком війни вони з батьками опинились далеко від дому, а дідусі і бабусі залишились в Україні. І щоночі, дивлячись на зірки, Лісунька думала.
А де ж те моє сузір'я?
Тієї ж ночі камінчик-мальованчик у її долонці раптом спалахнув.
Лісунько, ходімо, ми знайдемо його разом. Це буде наша міжзоряна пригода.
В одну мить кімната зникла, і вони полетіли крізь зоряний тунель. Лісунька опинилась у космічному костюмі з фіолетовим сяйвом, а навколо тисячі планет, немов кульки з феєрверками. Вони пролетіли повз червоний Марс, де вітер малював узори на пісках. Марсіанські вітри рухають пил по поверхні, і часом це виглядає так, ніби художник малює по піску. Промайнули Венеру, яскраву, мов жовте сонечко. Потім повз кільця Сатурна, що обертались, як танцювальна стрічка. На Юпітері блищали грози, а біля місяця, який є супутником Землі, хтось залишив крихітне сердечко. Камінчик вів її крізь галактики, де мешкали зоряні лисиці, співали метеори й мерехтіли туманності. Але сузір'я з її ім'ям не було. Вона точно знала, що воно десь є. Врешті вони опинилися біля далекої зорі, яка пульсувала знайомим теплом. Там стояв хтось у мантії зі світла. Так, це був він, дідусь Льоня, якого вона впізнала з першого погляду.
Ти прийшла, як я і вірив. Твоє сузір'я існує, просто його треба зібрати.
Але спочатку він хотів їй дещо показати. І дідусь повів Алісу у її теплі спогади. Ось дідусь Льоня, тренер з великого тенісу, вчить її грати. І Лісунька згадує свого улюбленого дядька Данила. А він, до речі, також є тренером з великого тенісу. А ось вона їде на своєму триколісному велосипеді у формі поліцейської і роздає штрафи за порушення. Тут Аліса плаває в басейні і махає рукою дідусю. А тут вони збирають разом шовковицю, а потім із бабусею Оксаною ліплять вареники. І всі разом – мама Ірина, тато Вадим, Аліса, дідусь Льоня і бабуся Оксана – насолоджуються смачними вареничками.
Дідусь і Аліса продовжили свою подорож. У нього в руках були зірки, схожі на пелюстки.
Кожна це твоя добра думка, добрий вчинок, твоя любов.
Разом вони запускали зірки в небо одну за одною, і поступово в темряві почала вимальовуватись форма. Серце, усмішка і її ім'я – Лісунька.
Це твоє сузір'я, і воно буде світити всім, хто шукає тепло.
Вона обійняла його, камінчик засвітився золотом, і в ту ж мить Лісунька опинилась удома, у себе в кімнаті. На підвіконні лежала зоряна листівка, а на ній було написано: «Твоє світло видно навіть у космосі».